За останній тиждень на Полтавщині виявили 193 випадки захворювання на вітряну віспу. Цей показник більше середнього багаторічного показника. Більшість хворих підтвердили в Полтавській об'єднаній територіальній громаді.
На вітряну віспу переважно хворіють діти у віці від 1 до 9 років. Якщо ви помітили у своїй дитини прояв вітряної віспи, такі як ангіна, біло-жовтий наліт на мигдаликах, біле нашарування на язиці, яке доволі швидко зникло, або висипку на тілі у виді яскраво-рожевих або червоних цяток, які можуть свербіти, то краще не зволікати та звернутися до лікаря.
У Решетилівській громаді спостерігаються окремі випадки захворювання на вітряну віспу.
В одному з 50 випадків інфікування перебіг може бути достатньо серйозний. Обравши своєчасну вакцинацію, ви вбережете свою дитину не лише від тяжкого перебігу, а і віддалених можливих наслідків.
Тривалість ефекту щеплення від вітряної віспи залежить від стану імунітету людини, але за даними дослідників становить щонайменше від 7 до 10 років.